Слава Ісусу Христу! Мир вам на всіх ваших шляхах, де б ви не були. Сьогодні в Україні на устах кожного мирна угода, яку пропонують нам США. Але складена вона, ми вже розуміємо, не для України і не на користь України. І всі знову кажуть, а де ж Бог, коли закінчиться ця війна? А Бог – це любов. І Бог з Божими людьми, які люблячі, які прощаючі. І в них на серці мир і спокій. І вони відносяться до людей так, як хочуть, щоб відносилися до них. Божа людина ніколи не причинить зла людині, яка зустрічається на її шляху. Але більшість людей у нас живуть у мирі, у мирі, де править сатана. А хто такий сатана? Сатана – це батько брехні. Він у цьому світі для того, щоб вбити, пограбувати, зруйнувати. То що буде робити людина, яка живе разом з сатаною у цьому світі? Вона буде виконувати все те, що диктує їй сатана. І тому мозги людини збочені. Людина вважає себе кращою за інших. Вона вважає, що інші народи не такі, як їхній народ. І тому брати наші, в кавичках, прийшли сьогодні знищувати нас, бо вони вважають себе кращими. Там немає Бога. І якщо Бог з нами тримає нас майже 4 роки, то ми повинні, мабуть, повернутися до Бога. Бо Бог каже, прийдіть до мене, я наближусь до вас. Прийдіть до мене струджені і втомлені, і я заспокою вас. Але народ наш не повертається. Тож, може, потрібно задуматися, коли закінчиться війна? Тоді, коли ми повернемося до Бога. Тож хай прозріння прийде до кожного серця, до кожного розуму, щоб нарешті закінчилася війна і прийшов мир і в наші серця, і в нашу країну. Хай Бог вас благословить миром.